Ласкаво просимо до військового літака «Сокіл-50» став однією з найцікавіших українських розробок у сфері військової авіації. Цей літак створювався з урахуванням сучасних вимог до розвідки, патрулювання та виконання тактичних завдань у зоні бойових дій. Основна ідея проєкту полягала у поєднанні компактних розмірів із високою ефективністю та багатофункціональністю. Завдяки цьому він отримав статус універсальної платформи для різних місій, включно з підтримкою сухопутних військ, спостереженням за противником та навіть можливістю виконання ударних завдань із використанням високоточної зброї. Конструкція «Сокола-50» відрізняється легкістю та міцністю завдяки використанню композитних матеріалів, що дозволяє літаку бути маневровим і витривалим навіть у складних погодних умовах. Українські інженери приділили значну увагу аеродинаміці та оптимізації двигуна, завдяки чому літак має малу витрату пального та здатність тривалий час перебувати у повітрі. Особливістю є низький рівень шуму, що робить його менш помітним для противника, а також сучасна електроніка з системами навігації та автоматичного управління. «Сокіл-50» здатний підніматися на середні висоти та виконувати польоти на великих дистанціях, що важливо для контролю прикордонних зон та оперативного реагування на загрози. На борту може встановлюватися оптико-електронна апаратура, радари, а також системи передачі даних у режимі реального часу. Це робить літак цінним елементом у структурі повітряних сил України. У разі потреби він може нести легке озброєння, включаючи керовані ракети та авіабомби малої ваги, що розширює спектр його застосування на полі бою. Для української авіації поява «Сокола-50» стала символом нової епохи, де ставка робиться на мобільність, технологічність і багатофункціональність. Він дозволяє зменшити залежність від застарілої техніки та зробити акцент на власних розробках, що відповідають стандартам НАТО. Його потенціал полягає не лише у військовій сфері, а й у можливому використанні для цивільних потреб, зокрема моніторингу надзвичайних ситуацій і прикордонного контролю. Таким чином, «Сокіл-50» можна вважати перспективною українською платформою, яка демонструє, що країна здатна створювати сучасні літаки нового покоління.